Отже, третій чотиримісячний цикл, і що тут є важливим? Громади пішли різними шляхами на третьому циклі, що ще раз підкреслює важливість різноманіття. Якщо Рудківська громада пішла на накопичення цільового капіталу за використанням другої моделі, да, такий надати розвиток, і саме зараз відбувається там виважене голосування, вже є результати по підтримку ось цього піцерії «Вулик» у селі Підгайчики, і другий проєкт вже набирає суму грошей, це умов зберігання продукції, центр м'яса. І тут що я маю вам довести, аби поставити крапку за другою моделлю. Дивіться, протягом року можна збирати врожай оцих огірків декілька разів. Пояснюю, ну, у нас огірки символізують оту додану вартість до суспільних благ за смарт-контрактами. Бо кожного разу, коли підприємці повертають гроші, у громади з'являється можливість активувати нові смарт-контракти і випустити нові токени для того, аби залучати мешканців до смарт-контрактів. Відповідно, ви бачите, що якщо є можливість у нас робити це, наприклад, якщо підприємцю надаються кошти у тимчасове використання на 4 місяці, то ну, там тричі на рік можна збирати оці огірки, отримувати оту додану вартість, тобто помножати це у декілька разів додану вартість. Якщо ми бачили 350 тисяч за другою моделлю протягом 4 місяців, то за рік це вже буде мільйон гривень, напрацьований через смарт-контракти.